Слава Ісусу Христу, дорогі друзі католицького телебачення Віковічного Слова E W T N. Вітаємо вас на трансляції з санктуарія в Люрді. Люрд – це місце об'явлень Пресвятої Діви Марії. Тут вона з'явилася Святої Бернадеті і просила молитися, молитися і, і просила також про покуту, про покаяння. Тож ем, молімося тепер в усіх намірах наших сердець, передусім про мир для України, а також за усіх воїнів українських і тих, які борються на боці України. І просимо також за усіх хворих і стражденних, тих, які перебувають в лікарнях, тих, які на самоті страждають, тих, яким ніхто теж не спроможний допомогти. Просимо про те, щоб Христос був їхньою допомогою і щоб вони єдналися з Його стражданнями.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
I would like to welcome all of you to this Holy Rosary.
Амінь. Вітаю усіх вас на цьому святому Розарію, який буде транслюватись через інтернет та католицьке телебачення Віковічного Слова E W T N.
Wherever you are, whether in Lourdes or far abroad, let us join together in prayer.
Де б ви б не були, тут у Люрд чи за кордоном, єднаймось разом в молитві.
Since the apparition of the Virgin Mary to Saint Bernadette in this grotto, millions, including many saints and popes, have come to pray and ask for God's mercy.
Від об'явлення Діви Марії Бернадети саме в цій гроті мільйони людей, включно з багатьма святими та римськими папами, приходили сюди, щоб молитись та просити про милосердя нашого Бога.
Let us join together in praying the Holy Rosary and ask the Virgin Mary, Mother of Mercy, to be comforted and cured of our infirmities, both spiritual and corporal.
Єднаймось разом в молитві Розарію та просімо Богородицю, Матір Милосердя, щоб допомогла нам в наших духовних та тілесних недугах.
The prayer requests, which we have received from you over the internet and on social networks, have been placed in a box, which is now being laid on the altar of the grotto.
Молитовні наміри, які надсилались нам через інтернет та соціальні мережі, містяться в скринці, яку ми зараз кладемо на вівтар в гроті. Нехай Пресвята Діва Марія дасть відвагу та надію усім потребуючим.
May the Virgin Mary give courage and hope to those in need. I believe in God.
Вірую в Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого, народився від Діви Марії, що страждав за Понтія Пилата, був розп'ятий і помер, і був похований, і зійшов у відхлань. Третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих. Вірую в Духа Святого, Святу Вселенську Церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті і вічне життя. Амінь.
The forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting.
and life everlasting.
Amen.
Amen.
Let us now pray for our Holy Father, Pope Leo, and for his intentions.
Молімося за святішого Отця Лева чотирнадцятого і в його намірах.
Our Father who art in heaven, hallowed be thy name.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя,
Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us.
як на небі, так і на землі.
And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Ісус.
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Твого Ісус.
Amen.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen.
The first glorious mystery, the resurrection of our Lord.
Перша славна таємниця Воскресіння Ісуса.
From the Gospel according to Saint Matthew.
З Євангелія від святого Матея.
After the Sabbath, as the first day of the week was dawning, Mary Magdalene and the other Mary came to see the tomb.
Ангел же, звернувшись до жінок, сказав: «Не бійтеся, знаю, що Ісуса розп'ятого ви шукаєте.
And behold, there was a great earthquake. For an angel of the Lord descended from heaven, approached, rolled back the stone, and sat upon it.
Його немає тут, бо Він воскрес, як сказав». Молімося за нашу батьківщину Україну, щоб у ній перемогло життя, а не смерть, тобто мир, а не війна.
His appearance was like lightning, and his clothing was white as snow. Then the angel said to the women in reply, Do not be afraid.
За всіх, хто сьогодні плаче над втратами, щоб воскреслий Христос утішив їхні серця.
I know that you are seeking Jesus the crucified. He is not here, for he has been raised just as he said.
Молімося за воїнів, які боронять життя, щоб Бог був їхньою силою і надією, а також за родини, щоб,
O Lord, we pray for all those who participate in the proclamation of the gospel by their words and actions, and through the intercession of your Holy Mother, we pray for the grace of faith.
щоб ті, які втратили дім, знайшли у Христі справжній притулок, і за церкву, щоб вона була свідком Воскресіння.
Our Father who art in heaven, hallowed be thy name.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде
Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us.
воля Твоя, як на небі, так і на землі.
And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Ісус.
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now And at the hour of our death.
Ісус.
Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen.
О Марія без гріха первородного зачата.
Who have recourse to thee.
Друга славна таємниця Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа. Господь Ісус після того, як промовив до них, до своїх учнів, вознісся на небо і сів праворуч Бога. Вони ж пішли і проповідували всюди, а Господь допомагав їм і стверджував слово знаками, що його супроводжували. Молімося за всіх, хто втратив надію, щоб погляд на небо нагадував їм, що Христос живе і не залишає нас. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Against us, and lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen.
О Марія без гріха первородного зачата.
Recourse to thee.
The third glorious mystery, the descent of the Holy Spirit on the apostles.
Третя славна таємниця
From the Acts of the Apostles.
– зіслання Святого Духа.
When the time for Pentecost was fulfilled, they were all in one place Together. And suddenly there came from the sky a noise like a strong driving wind, and it filled the entire house in which they were.
У цій десятці хочемо ввірити Господу усіх хворих, тих, які в лікарнях, усіх онкохворих з наших сімей, також тих, які страждають внаслідок різних невиліковних інших хвороб.
Then there appeared to them tongues as of fire, which parted and came to rest on each of them. And they were all filled with the Holy Spirit and began to speak in different tongues, as the Spirit enabled them to proclaim. O Lord, we pray for all those who are preparing to receive a sacrament, and we ask you through the intercession of your Holy Mother, the grace of charity.
Просимо, щоб Господь був їхнім лікаром, щоб Він зцілив те, що в них хворе, тіло і душу.
Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, And at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen.
O Mary, conceived without sin,
О Маріє, без гріха первородного зачата.
Pray for us who have recourse to thee.
The fourth glorious mystery, the Assumption of the Blessed Virgin Mary, from the Gospel of Saint John.
Четверта славна таємниця – внебовзяття Пресвятої Діви Марії. Марія сказала: «Величає душа моя Господа, і дух мій радіє в Бозі Спасителі моїм, бо Він зглянувся на покору слугині своєї, ось бо віднині блаженну, блаженною вважатимуть мене всі покоління».
Do not let your hearts be troubled. You trust in God, trust also in me. In my Father's house there are many places to live. Otherwise, I would have told you. I am going now to prepare a place for you, and after I have gone and prepared you a place, I shall return to take you to myself, so that you may be with me where I am.
Молімося за всіх, хто нині наближається до смерті, щоб Бог прийняв їх у своє царство, за матерів, які в Україні і за кордоном, щоб у Марії знаходили приклад любові та віри, за молодь, щоб не боялася відповідати так Божому покликанню, а також за всіх, хто страждає, щоб Пресвята Діва Марія принесла їм розраду.
O Lord, we pray for all the deceased members of our families and communities, especially for those who are most in need of divine mercy. And through the intercession of their Holy Mother, receive the grace of final perseverance and a happy death.
Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі,
Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven.
Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us.
так і на землі.
And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at And the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Glory be to the Father,
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen.
O Mary,
О Маріє, без гріха первородного зачата.
The fifth glorious mystery,
П'ята славна таємниця – коронування Пресвятої Діви Марії на Царицю неба і землі. З книги Откровення.
in the sky.
І з'явилося на небі велике, велике знамення, жінка зодягнена в сонце, під ногами її місяць, а на голові її вінець із дванадцяти зірок. Вона була вагітна і голосно кричала від болю, народжуючи.
So that they will be supported in their faith.
Молімося за мир у всьому світі, за померлих із наших родин, щоб отримали вони вічну нагороду, а також за нас, щоб ми завжди прагнули Небесного Царства. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, Now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen.
О Марія без гріха первородного зачата.
Who have recourse to thee.
Let us pray.
Молімося.
God of mercy,
Боже милосердя, просимо, влий в наші серця свою благодать, щоб ми, які завдяки ангельському благовіщенню пізнали втілення Христа Твого Сина, через Його страсті та хрест були прилучені до слави Воскресіння, котрий живеш і царюєш в єдності Святого Духа, Бог на віки вічні.
may we who honor the memory of the Mother of God rise above our sins and failings with the help of her prayers. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you and the Holy Spirit, one God, forever and ever. Grant, we beseech you, Almighty God, That we, your faithful, who rejoice in the name and under the protection of the Most Holy Virgin Mary, may by her loving intercession be delivered from all evils here on earth and be made worthy to reach eternal glory in the life to come.
Амінь. Просимо Тебе, Господи, щоби Ти через заступництво нашої Матері Небесної дав нам усі необхідні благодаті, щоб ми стали також гідними отримання небесних благ.
We ask this through Christ our Lord.
Через Христа Господа нашого. Амінь.
Hail, Holy Queen, Mother of Mercy.
Радуйся, Царице, Мати милосердя, наше життя, наша насолода і наша надія, радуйся.
Hail our life, our sweetness, and our hope. To you do we cry, poor banished children of Eve. To you do we send up our sighs, mourning and weeping in this valley of tears.
До Тебе кличемо, ми, бідні, вигнані діти Єви. До Тебе шлемо наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз.
Turn then, most gracious advocate, your eyes of mercy toward us.
Тож зверни, преласкава заступнице, свої милостиві очі на нас, і після цього нашого вигнання покажи нам Ісуса, блаженний плід лона Твого.
And after this our exile, show unto us the blessed fruit of thy womb, Jesus. O clement, O loving, O sweet Virgin Mary, pray for us, O Holy Mother of God, we may be made worthy of the promises Our Lady of Lourdes, Our Lady of Lourdes, Our Lady of Lourdes, Saint Bernadette, the Lord be with you.
О ласкава, о люба, о солодка Діво Маріє. Молись за нас, Пресвята Богородиця Діво, щоб ми удостоїлись обітниць Христових. Богородице з Люрд, молись за нас. Свята Бернадето, молись за нас.
May the blessing of Almighty God, the Father, and the Son, and the Holy Spirit come down on you and remain with you forever.
Господь з вами. Нехай благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Дякуємо усім вам, дорогі друзі, за цю вашу спільну з нами молитву. Дякуємо за усі наміри, які ви надсилали за допомогою коментарів у Facebook та Ютубі. В усіх цих намірах ми просили Богородицю, щоб вона заступалася за вас. Хочемо нагадати вам, що сьогодні відбулася у Ватикані загальна аудієнція зі Святішим Отцем Левом чотирнадцятим. Запрошуємо до того, щоб ви увійшли в наші ресурси і знайшли катехезу Лева чотирнадцятого з циклу «Христос Ісус наша надія». Запрошуємо також до того, щоб з нагоди сьогоднішнього літургійного спомину Йоанна Павла Другого ви подивилися відео, в якому знайдете фрагменти канонізаційної святої меси святого Йоанна Павла Другого, яку очолив святіший отець Франциск. Запрошуємо до того, щоб подивитися це відео, це архівальний матеріал, послухати проповіді, яку Папа Франциск виголосив цього дня, а також запрошуємо до молитви за заступництвом нашого святого покровителя, покровителя католицького медіа-центру. Запрошуємо також завтра до ваших парафій, щоб адорувати Пресвяте тіло Ісуса Христа, виставлене у Пресвятих Дарах, тому що четвер – це завжди, завжди день подяки за таїнство Євхаристії і священства. А якщо в когось немає можливості взяти участь в євхаристійному молебні, запрошуємо до нашого ефіру о дванадцятій годині. Тут буде відбуватися пряма трансляція з нашої каплиці адорації Пресвятих Дарів. Запрошуємо завтра від дванадцятої до тринадцятої з музичним супроводом. З вами сьогодні молився отець Лукаш Орловський, облат Марії Непорочної. Спокійного вечора. З Богом.